У Магдалинівському районі всерйоз взялися за дороги. Почали з ремонту траси Новопетрівка – Пролетарське – Личкове.
Довгий час жодних суттєвих робіт з її відновлення не проводили. Величезні ями заважали не лише нормальному руху транспорту, а й життєдіяльності одразу трьох сіл.
Завдяки сприянню народного депутата України від Партії регіонів Миколи Солошенка траса вже готова майже наполовину. Аби перевірити, як проходять роботи, Микола Солошенко провів виїзне засідання.
На трасі Новопетрівка, Пролетарське, Личкове кипить робота. Тут ремонтують дорогу. Раніше, розповідають люди, добиратися до сусідніх сіл чи міст їм доводилось самотужки. Маршрутки тут не їздили, все через розбиту вщент дорогу. Однак уже зовсім скоро транспортні рейси по цій трасі відновлять.
На даний момент виконуються роботи по ямковому ремонту. Безпосередньо це напрямок Магдалинівка, Оленівка, Жданівка, вже ямковий там пройдений. І зараз виконуються роботи, буквально сьогодні вже закінчаться. Це напрямок Новопетрівка, Пролетарій, Личкове. Це безпосередньо, можна сказати, заслуга нашого депутата Микола Павловича. Благодаря йому ми зараз працюємо.
Необхідне фінансування для ремонту цієї дороги вдалося отримати за сприяння народного депутата України від Партії регіонів Миколи Солошенка. Аби перевірити, як сьогодні проходять роботи, він разом з керівництвом району та представниками райавтодорів провів виїзне засідання. Побаченим Микола Солошенко лишився задоволений.
Это пример, пример того, что если системно заниматься любым вопросом, то его можно решить. Дороги — это в целом везде, наверное, у нас проблема, это мы все жители знаем. Но вот в нашем округе э, именно эта дорога, наверное, была одной из самых плохих по качеству. За два месяца выполнить тридцать четыре километра – это замечательно.
Такому ремонту мешканці сіл не нарадуються. Ветеринар Павло Литвин запевняє, нарешті на виклики буде їздити гладенькою дорогою.
У мене машина, е, «Жигулі», двойка, ну, практично, як той казав, невозможно було проїхати по цій вулиці. Добре, що роблять цей ремонт дороги. Спасибо депутату нашому.
Допомагати у вирішенні першочергових проблем у Магдалинівському, Новомосковському та Юр'ївському районах депутат Микола Солошенко обіцяє і надалі. Адже, як зазначає, умови проживання там мають бути не гіршими, ніж в обласних центрах. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.